Дуже багато питань про те, що якісь там українські ЗМІ не розповідають про хресну ходу, оцю так звану РПЦ, яка зараз рухається до міста Почаїв. Не знаю, що це за українські ЗМІ, тому що я на своїх ресурсах постійно піднімаю цю тему. Наразі відомо, що до Тернопільської військово-цивільної адміністрації не надходило від там Почаївської лаври будь-якого подання про дозвіл цієї акції. Тому ця акція є незаконною, і раджу всім, хто юрист, у кого є хороші юристи, займіться, складіть позов, колективний, індивідуальний, і подавайте до суду. Це must have. Друге, ніхто не заважає застосувати елемент демократії, і якщо у вас є хороша ОТГ, перекривайте їм шлях, не пускайте до своїх міст. Далі зверніться до мера Почаєва, чому вони собі дозволяють військовий час такі зібрання. Ну і не забувайте, що Московицька церква – це такий фурункул на тілі держави, і це джерело.